Рівні можливості для всіх. В рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів» в Україні презентували автошколи для людей з інвалідністю. Приміщення повністю облаштували під інклюзивні потреби. У кожне можна заїхати візком. Навчатися учні зможуть як індивідуально, так і у змішаних групах. Теорію за бажання проходитимуть удома, а практику на сучасних автомобілях з ручним кермуванням.
Зробили все можливе, щоб забезпечити вказаним особам повний доступ для отримання державних послуг. Ми максимально адаптували класи з теоретичної підготовки для вказаних осіб. Також були, де можливо, зроблені пандуси, а також в кожному сервісному центру є кнопка виклику адміністратора, який можуть звернутися особи і, ну, маломобільні категорії людей могли б з легкістю до нас завітати.
Попередньо працівники сервісних центрів та інструктори закінчили додаткові курси та вивчили вітальні фрази жестовою мовою.
Наш адміністратор на базі планшету або смартфону за допомогою додатку Viber або WhatsApp зможе звернутися за послугою перекладача жестової мови, який, безумовно, спростить надання послуг вказаним особам.
Автошколи розраховані не лише на тих, хто отримуватиме водійське посвідчення вперше. У сервісному центрі ем ве ес кажуть, через бойові дії кількість людей з інвалідністю невпинно зростає. І серед військових, і серед цивільних. Тож додатковий вишкіл тут зможуть пройти кермувальники зі стажем, котрі набули інвалідність.
Це проект, який дасть змогу їм і певною мірою соціалізуватися, і адаптуватися до мирного життя, а також надасть змогу розширити ті сфери своєї діяльності або туди, куди вони можуть бути залучені в мирні якісь структури, для того, щоб вони могли працювати і були повноцінними членами нашого <clears throat> суспільства.
Перші п'ять інклюзивних автошкіл запрацювали на базі вищих навчальних закладів системи ем ве ес у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. В рамках тестового набору двадцять двоє людей розпочали навчання. Зокрема, на Хмельниччині четверо учнів вже пройшли теоретичний курс.
Очікують на те, щоб скласти теоретичні іспити в сервісному центрі і повернутися до нас саме до практичної підготовки.
Навчання забере одинадцять тижнів, чотири на теорію та сім на практику. В одній групі зможе займатися не більше тридцяти слухачів.
Самі кандидати, виходить, будуть звертатись до сервісних центрів ем ве ес два рази. Перше, це після проходження теоретичної підготовки в автошколі. Вони приходять, звертаються до сервісного центру для проходження і складання теоретичного іспиту. У разі положительного складання теоретичного іспиту вони допускаються до практики, в автошколі проходять практичний курс навчання, після цього звертаються знову до сервісного центру, здають екзамен з практичної підготовки та отримують посвідчення водія вперше.
Аби розпочати навчання, попередньо потрібно пройти медико-санітарну комісію, отримати довідку про можливість керування транспортним засобом, обрати найближчу автошколу та подати туди заявку. Навчання безкоштовне. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.